Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила.
Коляда на площі звучить не для сцени, одне для одного. Тут поруч діти й дорослі, родини, друзі, військові, волонтери. У такі хвилини Бурштин – це велика спільна родина, де різдвяна пісня єднає серця.
Вінчую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю родину.
До спільної коляди долучилися священнослужителі громади. Разом із мешканцями вони підносили молитву за мир в Україні, за наших захисників і за кожну родину, яка сьогодні живе з вірою та надією.
Відбувається таке дійство Розколяда, що є проводами різдвяного часу і прослави новонародженого Ісуса Месії. В цьому світі земному для нас важливо є бачити у Різдві наше народження, велику віру, зберігати традиції. Бажаю, щоб завжди залишався спокій, радість, мир і світло коляди нехай панує серед нас.
Розколяда у Бурштині – це не лише спів, а й жива традиція, яку з року в рік творять люди. До дійства долучилися мистецькі колективи громади, працівники культури та активні мешканці.
І я щиро радію від того, що ми все ж таки зберігаємо ці традиції і вчимо наших дітей. Діти знають дійсно дуже багато колядок, і вони з радістю кожного року чекають оцих різдвяних свят, з радістю йдуть до кожної домівки, несуть оце, оцю радість і вчать і інших людей, і інших дітей, і дорослих, і малих, всіх вчать не забувати свої традиції, любити, шанувати і Бога прославляти.
Після спільної коляди на площі святкова хода рушила центральною алеєю міста до Палацу культури «Прометей».
Паситься, пастирі кляшуть, Бога в тілі бачуть.
У Прометеї гостей зустрічали учні Бурштинської гімназії номер один та ліцею імені Ольги Басараб. Усіх охочих пригощали пампушками та узваром, а також організували благодійний збір коштів на підтримку евакуаційної роти однієї з військових частин.
Попри всі негаразди, попри те, що мороз, попри те, що все-таки війна, але ми не здаємося. Тому що розколяда, яку ми сьогодні проводимо у Бурштині, це є молитва, вона потрібна Україні, вона потрібна на передовій, вона потрібна всій Україні. Тому ми запросили сьогодні народний хор академічний Волинський, це професіонали. Сьогодні є виклики в Україні, сьогодні в кожної родини, в кожної людини щось є, якісь негаразди. Але дякуючи тому, що ми збираємось разом, об'єднуємось, колядуємо, і це нас надихає.
Уже вдруге саме взимку з різдвяною програмою до Бурштина завітав Державний академічний Волинський народний хор. Професійне виконання, жива емоція у танці і українська пісня, яка звучить особливо сильно у час війни.
Як розповів художній керівник та головний диригент хору Олександр Стадник, колектив нині перебуває у концертному турне містами України. Попри війну, відключення світла та щільний графік, митці продовжують виступати. Водночас війна внесла свої корективи.
Але в нас дуже багато концертів в цьому році. Ми от з минулої суботи як почали, і от сьогодні це вже вас. Ми не зупинялися. От тут до вас приїхали через скільки, три, чотири, п'ять, шість, по-моєму, сьомий концерт сьогодні. І ще їдемо далі. Ну, війна вплинула, на всіх вплинула, на нас так само. У мене ніхто не виїхав, правда, за кордон, але забрали хлопців в армію, і багато моїх солістів служать зараз в Збройних силах. Приходить молодь, приходять студенти, беремо на роботу. Ну, виходимо із ситуації, намагаємося планку не опускати свою і тримати, тримати її на, на рівні.
Цей день став ще одним підтвердженням: українська культура живе, звучить і підтримує.
Ми з вас переживали, ми думали, як ви до нас приїдете через такий мороз, сніг. Але, слава Богу, все вийшло, вдалося. Ми дуже раді, що ви до нас приїхали, ви нам подарували таке тепло і радість.
Розколяда у Бурштині знову об'єднала громаду разом із вірою та теплом сердець. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».